Можливість реалізувати свою ідею. В Івано-Франківську стартував літній грантовий сезон. Пропонувати свої ідеї на конкурс можуть громадські організації та ініціативні групи у партнерстві з неприбутковими організаціями.
Також ми не встановлюємо суму фінансової межі запиту. Ви можете подавати проект на суму, яку вважаєте за потрібне. Єдине, що потрібно вам врахувати, що наш грантовий фонд формується з 80% чистого прибутку закладу. Тобто, залежно від сезону, цей прибуток може змінюватись, тобто грантовий фонд може змінюватись. І одних сезонів ми маємо можливість підтримати більше проєктів, інших менше. Це все залежить. Також який алгоритм взагалі роботи? Для початку я вам рекомендую зайти на наш веб-сайт urbanspace.if.ua, де в нас знаходиться вся інформація про те, як податись на грантову заявку і які умови. Найперше, вам потрібно завантажити аплікаційну форму, у ній розписати структуру вашого проекту, а також заповнити кошторис, щоб ми розуміли, на що ви плануєте витратити ці кошти.
Нинішнього грантового сезону прийматимуть заявки всіх тематичних спрямувань, але перевагу надаватимуть проєктам, які працюють із викликами війни. Торік кошти отримав проєкт про психологічне відновлення військових.
Мета головна проекту – надати майданчик, створити платформу для комунікації військових між собою, для їхньої зустрічі з рідними і для того, щоб цивільні люди, які поки що на наших вулицях не бачать тих великих наслідків війни з травмами, через те, що ці хлопці просто не спроможні виходити на вулиці, які не адаптовані для них, щоб цивільні люди могли прийти до нас, попити разом з військовими кави і поспілкуватися з ними, і включитися в якісь ініціативи, творчі проекти, інвестиційні, які ми будемо надалі пропонувати для того, аби поліпшити життя військових, аби вийти на взаємодію, на кооперацію і на те, щоб наступний крок у суспільстві, наближення перемоги, ми робили в кооперації разом з ними через те, що їхній військовий досвід, він мега потужний, він дуже цінний для нас, і якими ми б розумними і прогресивними, і дієвими не були, ми не зможемо мати таке бачення, що потрібно робити, як потрібно змінювати суспільство, якщо ми не будемо в кооперації з військовими, власне, це робити.
За період існування грантової системи профінансовано понад 160 проєктів на суму 7 мільйонів гривень. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.